Привіт! Якщо ви давно хотіли собі автомобіль ретро-електро, то вам обов'язково треба подивитися це відео до кінця. Тому що компанія Ora, вона змогла таки поєднати ось той олдскульний дизайн, який, до речі, подобається багатьом, але з інноваціями сучасного автомобіля. Насправді цей бренд поки що не дуже відомий в Україні, але я думаю, що всі з вас знають компанію величезну, яка називається Great Wall. Вона же і продає автомобілі Haval, і ось Ora – це третій бренд їхнього сімейства. Вперше ця модель була представлена у 2020 році на виставці Гуанчжоу, і тоді вона називалася ES11 Ora. А потім її перейменували, і вона почала називатися Хао Мао, що з китайського означає «гарна кішка». Я думаю, не треба пояснювати, чому вона сьогодні в мене на огляді.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Багато хто з вас в моїх сторіс писали, що цей автомобіль дуже схожий або на Мінік, або більше на Porsche, такий Porsche на мінімалках. І це дійсно правда, ви праві, тому що дизайнер Еммануель Дерта, це дизайнер компанії Porsche, якраз і малював дизайн цього автомобіля. Я коли їздила і тестувала його на дорогах, знаєте, дійсно багато хто не розумів, що це за автомобіль, тому що це така новинка на українському ринку, але я чомусь прям, впевнена, що ми побачимо дуже багато таких автомобілів, тому що вони чіпляють за душу, чіпляють за око, я не знаю, і просто дійсно дуже приємно на нього дивитися. Ну, а коли ви дізнаєтесь про технічні характеристики і що ця малишка може, я думаю, ви в неї повністю закохаєтесь.
It sound right, boy.
Взагалі на фото цей автомобіль здавався прям дуже маленький, щось по типу Fiat 500. Але коли я познайомилась поближче, то, знаєте, він дійсно повноцінний міський електрокар. Це, знаєте, як було з ліфом першого покоління, коли ти дивишся, що це ніби такий маленький хетчбек, а насправді це величезний всередині електрокар, в якому насправді я перевезла майже півхати. І якщо говорити про дизайн автомобіля, то погодьтеся, що він настільки бомбічно мімішний, що не може не подобатись. Навіть люди, які просто ненавидять поки що електрокари, побачивши це авто у мене в сторі, сказали: «Вау, це щось новеньке, це щось прям реальне, дуже гарне». І я не можу не погодитись, тому що ось такий округлий дизайн, це зроблено спеціально для того, щоб зменшити коефіцієнт супротиву. Він тут аж 0,28, і це на 0,01 соту менше, ніж навіть у Lexus, який нещодавно був на огляді. І взагалі він, знаєте, через те, що він такий ніби взбитий через ось ці червоні вставки, через надписи GT, через оцей такий карбон псевдо, тому що насправді це пластик, але він виглядає дуже реалістично, і людина, яка, якщо чесно, не дуже розбирається, то здалеку може показатися, що це дійсно справжній карбон. Як бачите, він оздоблений майже по всьому автомобілю. А фари у нас LED, вони навіть мають свою назву Intelligent Light. І знаєте, синонім цього авто для мене щось таке електроавтоматичне, тому що будь-який елемент цього електрокару, він тут налаштовується дійсно на автоматиці. Тобто тут є автоматичне регулювання дальнього світла. Тут є функція, яка, знаєте, проводжає тебе додому, коли ти виходиш з авто, а фари продовжують світитися для того, щоб тобі було зручно дійти. І в мене так на Теслі, і багато <laughs> разів я чула, коли там охоронці або люди, які проходять поруч, постійно кричать: дівчино, типу, у вас зараз сяде автомобіль, тому що у вас ввімкнені фари. А я їм хочу сказати: вибачте, це може у вас сісти голос, <laughs> якщо ви будете так голосно кричати, тому що автомобіль настільки розумний, що він сам знає, коли їх необхідно вимкнути. Колеса 18-го розміру, задні та передні гальма, вони дискові. І є червоні супорта, про що говорить, що автівка таки, знаєте, має динамічний та спортивний характер, і хочеться з нею трішечки поганятися на світлофорах. Тут немає пневмопідвіски, тут Макферсон попереду, а позаду у нас залежна торсійна балка, але це не заважає їй, в принципі, непогано себе відчувати на дорозі. Я не скажу, що вона прям ідеально переходить через перешкоди та лежачі поліцейські, особливо, якщо це відбувається на великій швидкості, хоча тут є обмеження в 160 км на годину, але їздити комфортно і зручно і не потрібно ганяти. Треба просто слідкувати за правилами дорожнього руху для того, щоб почувати себе дуже комфортно. І лючок зарядки знаходиться у нас безпосередньо зі сторони водія. У нас є AC та DC GBT, яка приймає 11 кВт та 67 відповідно. А це значить, що свій автомобіль на швидкісній зарядці ви зможете з 0 до 80 зарядити за 30 хвилин. Кліренс тут 155 міліметрів, <laughs> тому що двічі я щось сказала так, як вам не подобається. І стосовно габаритів, значить, довжина в неї аж 4235 міліметрів, що для мене було аж трішки неочікувано, тому що дивишся, і вона нібито має бути трішки менше. А ширина її 1835 міліметрів і висота, до речі, не 1500, а аж 1635 міліметрів.
А це ж знову ж таки говорить про те, що це дійсно величенький такий автомобіль, і не дивлячись на свої габарити, на свої розміри, стосовно безпеки можете бути впевнені, що це надійний автомобіль, тому що за оцінкою Євро NCAP 2022 року вона отримала всі 5 зірок. Дзеркало, в принципі, можуть у нас жити самостійним життям, тому що вони і нагріваються, і зачиняються, і змінюють кут нахилу, коли ви здаєте заднім ходом. Тобто, знаєте, тут все дійсно, кожна деталь автомобіля, вона з електрорегулюванням. Звичайно, є безключовий доступ. Для того, щоб відкрити автівку, необхідно просто до неї підійти. Ручки у нас, звичайно, випуклої форми, є безключовий доступ. Для того, щоб зайти в автомобіль, необхідно просто підійти до нього і відчинити дверцята. І як бачимо, що пороги у нас також з карбоновими вставками. В цій топовій комплектації в нас є панорамний дах, ось такий акулячий хвостик в поєднанні з цим спортивним спойлером і надписом GT, знаєте, викликає такий трішки дисонанс, тому що взагалі спортивні автомобілі, вони трішки мають бути іншої форми, знаєш, такі більш плоскі, а не такі округлі. Тому, коли ви на дорозі бачите цей автомобіль, воно дійсно викликає якусь, неймовірну гаму відчуттів. Але для того, щоб повністю насолодитися цим авто, я вам просто рекомендую сісти за кермо і трішки на ньому поїздити. Позаду нас також агресивний вид, і його пом'якшує лише ось ця надпис «Ора», і стопи у нас високо розташовані, це також добре для безпеки вашого автомобіля. Звичайно, багажник, як бачимо, відкривається у нас автоматично, але він не дуже великий, всього 228 літрів у складеному стані. Ось тут є така невеличка шторка, і якщо його розкласти, то ми отримаємо аж 858 літрів. Не можу сказати, що це багато, але для габаритів такого автомобіля це, в принципі, нормально. Складаємо його механічним способом, немає такої кніпочки, яка зробить це за нас. Ось і рівної підлоги у нас взагалі немає, від слова взагалі. <laughs> Дивіться, ось воно, бачите, трішки тут провалюється. Єдине, що можна якось його підтягнути і зробити вигляд, що все у нас рівненько. Немає у нас тут такої ніші, знаєте, глибокої, як зазвичай є в електрокарах. Є просто виїмки такі для телефону, ось бачите, якраз ідеально. А також для загального набору електромобіліста. Що це таке? Це зарядка і противогазник. Всередині автомобіля продовжується ось це поєднання олдскульності та інновацій. Це дуже добре видно, тому що Він настільки мінімалістичний, він настільки цей салон стильний, знаєте, зі своїми такими штучками і фішечками, і, звичайно, дуже незвичними кніпочками, що я прям кайфую від поєднання всього, від поєднання матеріалів, тому що тут і екошкіра, і шкіра, і така трішечки як замша алькантара, і від поєднання саме кольорів, тому що автівка світла, біла, а салон такий чорний із дуже приємним і, я б навіть сказала, благородним таким багряним кольором. Знаєте, це дійсно кольори осені. Перед нами два екрани, вони по 10 і 25 дюймів. Звичайно, що ліва сторона, вона відображає все, що стосується автомобіля. Тут є і налаштування, і показники, які необхідні водію. І, знаєте, мені трішечки це нагадує навіть Теслу. Чому? Тому що тут повністю відображаються автівки, які рухаються біля тебе. Навіть пішоходи є, всі якісь перешкоди. Вона тобі показує лінії, по яким можна їхати. Тобто, знаєте, таке відтворення інноваційної мапи в тебе перед очима. І налаштовувати цей екран можна налаштуваннями, які знаходяться на кермі вправоруч, тому що ліворуч вони відповідають за вибір мультимедіа, за голосові дзвінки. Також тут є помічник, тобто можна натиснути кніпочку і поки що китайською мовою задати якісь питання або сказати, що треба ввімкнути або вимкнути, і вона вас послухає і це зробить. Тому я кожного огляду кажу, що все ж таки, мабуть, треба вчити китайську мову. Регулювання керма по вильоту по глибині, воно механічним способом у нас відтворюється. Також у нас є дві рукоятки, які відповідають за світло і які відповідають за омивач переднього та заднього скла, які також можна, звичайно, підігрівати. І ці чарівні, я б сказала, кніпочки, вони виведені ось тут на панелі приборів. І я можу сказати, що це прям якась неймовірна кайфова історія. Я не знаю, в Ламборгіні так, да, мабуть, можна клацати. І ось навіть натискати на них – це одне задоволення. Тобто тут є підігрів заднього, переднього скла, кнопка аварійної зупинки, а також налаштування клімат-контролю. І ось таким одним натиском всі ці кніпочки включаються та виключаються. Таке можна побачити лише в mini cooper та в літаку F-16. Так, значить, у нас є повітря дефлектори. У нас також налаштовується ось тут механічно. І хочеться окремо сказати про клімат-контроль.
Налаштування у нас, звичайно, є на екрані, тобто ви можете регулювати ось тут швидкість подачі, точніше потужність подачі повітря. Також є декілька режимів, які, ну, звичайні в автомобілі. Функції екрану, вони мінімальні, але це добре, тому що тут є тільки те, чим ви будете дійсно користуватися, і, на жаль, завантажити щось своє тут не можна. Із найпопулярніших комфортних штучок тут є безпровідний CarPlay, також є під'єднання до Bluetooth. Ми можемо подзвонити з телефона, у нас є налаштування автомобіля, вони стосуються як і фар, так і налаштування сидінь, музики, паркінгу, світла, всього іншого. Ось тут у нас приховані налаштування всередині авто стосовно самого екрану. Це і під'єднання до Bluetooth, і світло екрану, хочете темний колір буде, хочете світлий, музика або якісь індивідуальні налаштування, вибор кольору, який буде вам підсвічувати на цьому маленькому дисплейчику. Також у нас показується зарядка, тому що тут є і безпровідна, і провідна. Провідна у нас з USB, що, до речі, дуже незвично у 23-му році, тому що я завжди кажу, що нарешті лише Type-C. Ну і ось тут батарейка, вона відповідає за функцію налаштування і показує, що відбувається з вашою зарядкою. Бачимо, що на сьогодні вона заряджена на 66%. Вона проїде на 357 км і споживання 21,3 кВт на 100 км. Також ми можемо встановити ліміт зарядки, якщо нам необхідно і ми хочемо зберегти свою камеру, і прочитати якісь налаштування та правила, як правильно юзати автомобілем. Що із такого незвичного і що мені дуже подобається, ось ця чарівна кніпочка, яка у вигляді вентилятора, вона, звичайно, відповідає за налаштування клімату, але ось тут є сидіння, і тут є кніпка, яка вмикає вам масаж. Тож, поки я розповідаю вам, що тут взагалі є, мені автомобіль робить дуже приємні дотики до моєї спини. Можна ось таким легким способом ввімкнути безпровідну зарядку, тому що чомусь вона не автоматично це робить, а необхідно натиснути для того, щоб її активувати. Кермо мультифункціональне, воно з екошкіри, таке тоненьке, як на мене, трішечки завелике в розмірах, але до цього звикаєш. Мені хотілося б, якщо б воно було або трішки товще, знаєте, <laughs> або трішки менше. Ось тут є така срібляста вставочка, вона, в принципі, знаєте, відповідає більшості саме спортивних електрокарів і дуже незвичний у вигляді знаку оклику такий логотипчик бренду Ora.
Є у нас на правій стороні вмикання одразу камери 360, вона тут є, і, до речі, дуже круто, коли ви здаєте заднім ходом і під'їжджаєте вже до перешкоди, вона не лише показує вам, скільки сантиметрів і відстань, до якої ви під'їхали, а автоматично вмикається камера зверху, тобто у вас є декілька оглядів, ви можете побачити та керувати автівкою для того, щоб невзначай кудись не в'їхати. Права сторона на кермі у нас вона відповідає за мультимедіа, а ліва, в принципі, за налаштування автомобіля. Консоль у нас збоку, вона дуже елегантна та така витончена, я б навіть сказала. Неглибокий підлокітник є. Ось тут схована безпровідна зарядка, невеличка ніша є для якихось, не знаю, ваших ніштячків, автохол та автоматичне паркування, тому що коли ви сідаєте в автомобіль і хочете поїхати, необхідно спочатку обрати режим, тобто куди ви будете їхати, а потім зняти парковку. Ну і у вигляді шайби у нас є перемикач акселератора. Каву можна попити вдвох, вони з штучками, які будуть її тримати. Також у нас є тут 12-вольтовий прикурювач. І це вам не ноу-хау автомобілів, яких немає перчаточних ящичків. Тут все по олдскульному, по-старому, тому він тут є і досить таки глибокий. Стосовно сидінь, вони зі шкіри. Є вентиляція, є підігрів, є масаж, як я вже говорила. Налаштування в топовій версії воно електричне, але у водія воно може регулюватися в 6 напрямків, а у пасажира лише в 4. Вони зручні, тому що можна також налаштовувати свою бокову підтримку та підтримку спини. Також можна налаштовувати ось ці підголівники. У нас в топовій версії є панорамний дах, в комфорті його немає. Він відчиняється як ось цією шторкою можна зробити, щоб повністю дах був світлий, або ж відкрити вікно і дихати свіжим повітрям. Лампи вмикаємо, вимикаємо. І ось тут є така кніпочка, що ви самі обираєте, чи потрібно вам залишити вімкнене світло, коли ви виходите з автівки. Тому що якщо натиснути і відкрити двері, вони будуть вмикатися, або якщо ви вимкнете цю функцію, то будете виходити <laughs> в темряві, якщо це буде вночі. Є у нас ніша під окуляри, вона здоровезна, тому, я думаю, навіть поміститься декілька пар. І що як дівчині мені дуже подобається, те, що ось ця шторка, по-перше, вона у вигляді котика, а по-друге, що перед тобою прям якась професійне LED-освітлення, професійне дзеркало, як знаєте, у якихось акторів, тобто ти бачиш абсолютно всі нерівності, <laughs> можна фарбуватися і, в принципі, не робити це вдома, а якщо ти поспішаєш на роботу, робити це безпосередньо в авто.
Перемикати режимами можна як безпосередньо на екрані, на цифровому, також є окрема кніпочка, виведена для зручності з боку механічна з лівої сторони водія. І ось тут бачимо, що є еко, є авто, є нормал і є спортивний. Бачите, змінюються звуки залежно від того, що ви оберете. І в кожному цьому налаштуванні, в кожному виборі режиму є свої якісь обмеження. Наприклад, якщо ви хочете їхати в екорежимі, буде обмеження 90 км швидкість на годину, більше вона не поїде. Ну, в принципі, я думаю, що логіка тут є. І єдине, що мені не зрозуміло, тут також присутня і педаль, коли ви можете рекуперацію повністю тормозити, але вона не сумісна з екорежимом. Тобто, якщо ви хочете і економити, і їздити на і педалі, у вас цього не вийде. Треба щось буде обрати одне. Із того, що як електромобілісту мені подобається прям дуже сильно, і я від цього кайфую, це запас ходу, який відповідає дійсності. Тобто написано 354 навіть з вімкненим кліматом, тому що я вчора спеціально заміряла одометр, скільки я проїхала і скільки мені покажуть зміни, які були, вони відповідали там плюс-мінус 1 кілометр. Не дивлячись на те, що автомобіль низький, з кліренсом 15,5 см, немає відчуття такого, що ти, знаєш, там одним місцем по асфальту їздиш. Воно якось таке, знаєш, не знаю, чи то завищено, чи то дуже зручне налаштування сидіння, яке, до речі, знаєш, воно з пам'яттю, воно автоматично запам'ятовує, і в багатьох машинах є така функція, але особисто мені вона не подобається, коли ти виходиш з авто, воно, знаєш, так, по-перше, глибше становиться, по-друге, від'їжджає для того, щоб тобі було зручно вийти з автомобіля, але я люблю, коли ти вже сів, налаштувався, воно під тебе, і воно потім не смикається туди-сюди, але, в принципі, можливо, така функція зручна. Тут багато функцій допоміжних водію асистентів, тобто вона гальмує, якщо бачить перешкоду, людину, велосипед, там, будівлю, інший автомобіль, неважливо. А також вона зчитує всі знаки, а також вона попереджує тебе, якщо ти без поворотника можеш переміститися на іншу полосу, бачить полоси, бачить автівки, які їздять навколо тебе. Тобто, знаєте, це ті функції звичні для авто, але вони настільки допомагають і таке водіння, воно стає більш приємним та комфортним. Якщо говорити безпосередньо вже про динаміку і фізичні відчуття при їзді, то вона дійсно комфортна навіть тим, що тут багато такого open space, і не дивлячись на те, що в принципі це авто розраховано, мені здається, на передніх пасажирів, тому що позаду дуже мало місця і навряд чи там хтось буде їздити довго або на далекій відстані. Це ж все ж таки автомобіль для передніх пасажирів.
Не дивлячись на те, що в топовій версії позаду є підігрів сидінь. Ну, тобто подумали про людей, ну або, можливо, про тваринок, якщо ви будете їздити та кататися з ними. Класний електрокар, який мені дуже сподобався. Щось схоже дійсно від Porsche там або від Mini, але це Ora, це новий бренд. Давайте будемо спостерігати, дивитися, скільки авто буде додаватися щомісяця, тому що як тільки люди почнуть про нього дізнаватися та відчувати всю енергію, комфорт і драйв цього електрокара, то будуть купувати його навіть не задумуючись. Ну і тепер, звісно, про технічні характеристики. Колісна база, я забула вам сказати, тут 2650 мм, а вага цієї ластівки 1 тонна 665 кілограмів. Батарейка тут літій-залізофосфатна, вона з рідким охолодженням, вона з переднагріванням батареї. Ємність в топі 63 кВт, є база комфорт, точніше, там 47, проїхати вона зможе 500 кілометрів. І те, що я бачу на одометрі, ті цифри, які дійсно проїжджає автомобіль, і цифри, які співпадають з монітором, я вважаю, що цей автомобіль реально проїде свої 450 залізних кілометрів з увімкненими усіма приборами, кліматом та іншими якимось обладнанням. Тут всього один електромотор, це передній привід, потужність його 126 кВт, а це дає 171 кінську силу і 250 ньютон-метрів крутящий момент. А це значить, що до сотні вона не буде взлітати, як ми очікуємо від електромобіля, якщо навіть порівнювати з тим же знову ж Фіатом. За 8,6 секунд ви долетите до 100 кілометрів. Але, в принципі, якщо чесно, поганяючи трошки на ній, мені здається, чисто інтуїтивно та фізично вона робить якось це набагато швидше. Хоча є заявлені цифри по паспорту, ну і вона дійсно їм відповідає. Тобто, знаєте, такі перегони на дорогах на цьому автомобілі, ну, трішечки не вдасться зробити, не дивлячись на те, що у нас тут є надпис GT. Споживання на 100 кілометрів по паспорту від 13 кВт. Якщо ми ємність батареї 63 ділимо на 13, то у нас це виходить ті ж 484 кілометри, які вона зможе проїхати. А через те, що вона не габаритна і, в принципі, в неї така вага середнього електрокара, я вірю, що вона може вміститися в ці 13 і проїде зазначені кілометри. А ще тут є 6 динаміків, тут класний звук, і мені сподобалось те, що він автоматично регулюється та змінюється в залежності від того, яка швидкість автомобіля. Якщо ви їдете швидше, то музика автоматично починає грати гучніше. Якщо ви зменшуєте свою швидкість, то і, відповідно, музика також стає тихішою. Ну і якщо коротко підвести підсумок, то починаючи з зовнішнього вигляду, коли ти дивишся на цей автомобіль, в тебе виникає посмішка, і ти дійсно розумієш, що він гарний. Вся ця історія, вона переноситься в салон, тобто тут настільки стильний мінімалізм, ось ці навіть, знаєте, ремені безпеки, чого вартують, ну, цього кольору, такого, знаєте, стриманого, але вишуканого. Я можу сказати, що багатьом він зайде, і ми будемо зустрічати ці автомобілі на дорогах України дуже і дуже часто, тому що за свої гроші цей автомобіль вартує того, щоб ви звернули на нього увагу. І якщо ви захочете його протестувати, то звертайтеся в дистриб'юторський центр офіційний, який дає гарантію на цей автомобіль 8 років або 150 тисяч кілометрів пробігу, який знаходиться, знову ж таки, на Павла Усенка 8. У них їх багато, там є різні кольори на ваш смак. Тому завітайте до салону і обов'язково підпишіться на канал і напишіть мені в коментарях, як вам цей автомобіль, і обов'язково, якщо вам вдасться його також потестити. Ну і тепер найцікавіше – ціни. Значить, комплектацію «Комфорт» в Україні можна придбати за 1 мільйон 175 тисяч гривень. Ну а комплектацію, яка у нас сьогодні була на огляді, це топова, можна придбати за 1 мільйон 470 тисяч гривень. Якщо вас зацікавило, то придбати ці автомобілі можна в компанії, точніше в офіційного дистриб'ютора компанії бренду Ора в Україні, яка називається «Нова енергія України». І знаходяться вони за адресою Київ, Павла Усенка, 8. Тож я поїхала насолоджуватись керуванням автомобіля.